Всім Ultralight! Друзі, після останнього відео, яке ми записали з Антоном про гамаки, було дуже багато коментарів, за що вам дуже дякую. Але є особливі коментарі, які спонукають до творчості. І, власне, з таких коментарів, коли ми прочитали такі коментарі, вирішили зробити окрему рубрику на моєму каналі. Я дуже хочу, щоб вона виходила хоча б раз на місяць. В цій рубриці ми будемо обговорювати, говорити про спорядження. У мене свої якісь погляди на спорядження, у Антона свої, і, можливо, щось вийде з цього цікавого. Завжди є проблема з назвою будь-чого, що створюєш. Але з цією рубрикою у нас не було взагалі жодних проблем, тому що один з коментарів був дуже епічний, дуже офігезний і прям в точку. Тож вітаємо вас, друзі, в новому серіалі, який має назву «Упереджені». Друга серія, сьогодні будемо говорити про похідні кухні.
Вітаю вас в моєму кіоску похідних кухонь, де з одного боку стоять кухні здорової людини, з іншого боку повна фігня. І зараз я буду вам давати свої упереджені поради стосовно упереджено зібраних моїх улюблених похідних кухонь. Отже, на мою думку, у двадцять четвертому році найкращим варіантом похідної кухні є газова кухня. Вам не треба ні пальник, який працює на бензині, вам не треба ні спиртовий пальник, який чекати півгодини, доки він закипить. Вам не потрібно багаття, яке не розведеш нормально в вогонь і потім з тою сажею не знаєш, що робити. Газова кухня. Береш пальничок, він як домашній, повернув кручку, вогонь загорівся, приготував собі чай, приготував собі вечерю. В цьому напрямі я виділяю два варіанти кухонь. Перші – це інтегровані системи або так звані кухні для лінивих людей. Якщо ви не хочете шукати ідеальну комбінацію пальника і казанка, ви берете інтегровану систему, де виробник вже все зробив за вас. Вона буде коштувати дорожче, ніж окремо пальник і казанок, але як бонус ви отримаєте жорстке з'єднання казанка і пальника, і коли ви цю систему потім зберете і будете нею користуватись, то ви можете бути більш необережними, ніж зі звичайним казанком і пальником. Тобто, якщо я тут щось готую і потім випадково зачіпаю цю кухню, вона не перевертається. Вона все одно залишається стояти, і я не залишаюсь без вечері. До того ж, з радіатором такі інтегровані системи економлять мені ще й час і паливо. Тут теж можна сперечатись про те, чи вона економить мені паливо, бо додає замість того ваги радіатора. Але навіть якщо ми поглянемо на час, зекономити десь хвилину-дві часу, коли навколо лється дощ, то хочеш просто швиденько попити гарячого чаю чи там холодний вітер взимку, воно для мене того вартує. Тому інтегровані системи – це для мене лінивий вибір номер один. Якщо б я формував кухню з інтегрованої системи, <clears throat> то я б, звісно, взяв зараз свій Jetboil Solti, які не випускаються. Якщо ви будете брати інтегровану систему, то я раджу подивитись в два напрямки. Перший напрямок – це Jetboil MicroMo, якщо ви хочете суто кип'ятити воду для чаю і для такої готової їжі. І другий напрям – це Jetboil Minimo, в якому казанок, і ручка казанка і все решта пристосовано до того, щоб було б зручніше вже готувати. Є ще третій напрям – це системи ем ес ер <clears throat> Windburner. Але якщо ви питаєте, яку вам систему треба, то вам та система точно не треба, бо її беруть ті, хто йдуть в якісь жорсткі умови, де дуже багато вітру і де треба максимальна вітрозахищеність. Тоді вже й треба йти в бік ем ес ер. Якщо я зважу зараз свою кухню в тому комплекті, в якому я її брав з інтегрованою системою, <clears throat> то вийде дуже велика вага, яка мене самого навіть лякає. Тобто, що я беру зазвичай? Це казанок інтегрованої системи, туди складається пальник. Е, також мені треба якесь горнатко, горнятко для чаю, і ідеальним горнятком, найідеальнішим в усьому світі є Wildo Fold Cup. Воно важить мінімум, воно компактно згортається, воно живе вічно і ніяк в мене не поламається, і коштує зовсім небагато. Не беріть копії цього горнятка з AliExpress, якихось інших брендів. Беріть оригінал, не пошкодуєте. Далі, оскільки я всю їжу споживаю вже в готовому вигляді, ну тобто я не готую в походах, а я просто заливаю окропом такі страви і потім їх їм, то я беру довгу ложку, щоб мені було зручніше доставати їжу з дна пакету і не марати руки. Я, звісно, можу взяти отаку якусь повну фігню, але потім мені треба буде мити руки десять разів під час того, як я споживаю ту їжу. От. І щоб та їжа мені не опікала руки, коли я її їм, то я беру отакі чохли. То реклама упереджена, це наше виробництво Ultralight. Ми виготовляємо ті чохли, і влітку вони не дають їжі опікати вашу руку, а взимку вони зберігають ту їжу теплою довший час. І це теж прикольно. От, і це фактично є <clears throat> мій, моя кухня для походу. Зауважте, в мене в кухні немає ножа, бо за всі ті багато останніх років, які я ходив в походи, я не користувався ножем. І врешті-решт, роки, мабуть, чотири тому чи п'ять, я сказав, що я ножа з собою носити не буду. Він просто мені не потрібен з точки зору кухні. Давайте то все зважимо і подивимось, на що воно тягне. триста двадцять два грами. Саша вже за камерою там хапає інфаркт, і він не може переносити таку вагу. Але мені суперкомфортно. Сюди докидаємо балончик стограмовий, якого вистачає десь на чотири дні такого готування таких страв на двох. І він важить десь двісті грамів сам. І виходить пів кілограма важить <clears throat> похідна кухня. Надзвичайно зручна, надзвичайно компактна і на всі випадки життя. До речі, якщо хочеться свій чай в цій інтегрованій системі зберегти теплим, то його так само можна поставити в цей термочохол, і він довше не буде вистигати.
Інший підхід, коли хочеться досягти максималізму з точки зору ваги і переваг, і ми не дивимося взагалі на ціну, то мій комплект буде складатися з японського пальника Soto Windmaster, бо це найлегший пальник подібного типу, який дуже добре захищений від вітру, який має безвідмовний п'єзопідпал, має регулювання з редуктором, тому дуже плавно регулює полум'я, і надзвичайно якісний. І до нього казанок від системи Jetboil Stash. Такий казанок <clears throat> неможливо купити окремо, на жаль. Він продається тільки з пальником, але є хитрість. Якщо ви подзвоните, саме подзвоните в головний офіс Jetboil в Штатах і попросите купити його як деталь, яка складається з трьох одиниць, кришки, ручки і казанка, які треба окремо замовляти, то вони можуть вам погодитись його продати. І моя інформація каже про те, що часом вони погоджуються, часом ні. В крайньому випадку купити Jetboil Stash, викинути той пальник і замінити його на Jetboil, на Soto Windmaster. Але оцей пальник в оригінальному вигляді з своєю трипелюстковою підставкою, яку, до речі, треба для нього окремо купувати за окремих п'ятсот гривень, він не стає отуди всередину радіатора від казанка. Щоб він ставав, можна або прорізати в казанку такі от штуки, які спочатку зробив я, бо був дурним і молодим, і це неправильний крок, бо підставка на казанок не стає кожного разу з ідеальним кутом сто двадцять градусів, і тому потім криво починає шукати ці отвори. Або другий варіант, як мені скинули лінк на Facebook, де хлопець просто <clears throat> підрізав оці от краєчки підставки, десь на міліметри, може три, може чотири. І все. І тепер цей пальник встає в радіатор без проблем. І до того всього я отримую додаткову стійкість в порівнянні з казанком без радіатора або в порівнянні з тим, якби цей пальник стояв просто на обідку радіатора. Це не інтегрована система за своєю стійкістю, але це краще, ніж могло б бути. Тоді пальник маємо, маємо казанок, маємо наше горнятко, те саме беру з собою Вайлдо, ту ж саму ложку і той самий пакет для субліматів. Якщо все це тепер зважимо, двісті сімдесят два грами.
Шило на мило.
Тобто ми зекономили п'ятдесят грамів, витративши набагато більше коштів і часу, щоб зібрати такий набір. Водночас для когось п'ятдесят грамів це вже є перевага, бо з трьохсот грамів це виходить економія відсотків, мабуть, п'ятнадцять, то вже є непогана економія.
І от такі два напрями кухні я б радив розглянути. Як мені видається, це просто ідеальні варіанти. Це саме ідеальні варіанти, є інші, але це для мене ідеальні. І я їх можу щиро радити, і саме такі варіанти кухонь я і раджу своїм друзям. А тепер Саша пояснить вам, чому вам треба страждати і чекати півгодини своєї вечері заради того, щоб зекономити ще десять грамів на вашій кухні.
Ну, відкладемо цю упереджену фігню. І е, насправді, друзі, е, я зібрав три кухні, якими на даний час користуюсь. Двома ось цими я постійно користуюсь. Я цю кухню назвав би Спірт Газ Ultralight. Двома кухнями зараз я користуюсь, ну, дуже часто. І хотів би розпочати з ось цієї, мабуть, кухні. Це Jetboil Micromo. Дякую Антону за пораду в придбанні. Коли я беру цю кухню, так, коли мені, коли у мене немає філософського настрою, коли я хочу, щоб все було швидко, коли я не те, щоб кудись там поспішав, але коли не хочеться довго чекати, тоді я беру е, цей Jetboil. Плюси його, ну, просто скажені. <laughs> І в, і в тому ж його і мінуси, тому що е, він дуже, дуже швидко готує. Так швидко, що коли ви його включили, то вам потрібно просто <laughs> дивитися на нього, бо, бо він потече. Тому коли я сам, я просто наливаю грам триста і зазвичай відходжу, а потім, а потім біжу, щоб <laughs> виключити цей Jetboil. А до нього я беру газ. Антон казав, що коли він, що це безпечно, коли ставиш казанок,
Перевертається.
перевертається. Але у мене безпечніше, бо в мене є мажорна штучка.
Ти ще не загубив просто її.
<laughs> Ні, ні, але це вже друге. Так це виглядає. Також я користуюся, я думав, що ніколи не буду користуватися цією штукою, чаша, як то?
Та.
Чаша. Ось. Але я постійно також нею користуюсь, чай, кава.
Вона йде в комплекті до цього джетбойла.
Так, так. І це, ну, це насправді дуже, дуже класно. Хоча, коли, коли до наплічника, то треба, ну, трішки уважніше, щоб вона не тріснула. А я декілька разів її окремо ніс, то насправді, <laughs> ну, не то що лячно, але можна зламати.
В мене її немає, бо в мене вона тріснула в першому ж виході в гори.
<laughs> Я тримаюсь. <laughs> Я тримаюсь. В комплекті йде ложка. Це, ну, насправді я відкрив для себе, для таких походів, там, відпочинкових, ось цю ложку Sea to Summit.
Велика, також іде чохол від Ultralight, це упереджена реклама. <laughs> І для цього чохла підходить, наприклад, Happy. Це також упереджена реклама. <laughs>
Я, до речі, додам, що ложку Саша бере оцю пластикову. Це не титан, як в мене, це пластик.
Ні-ні-ні, та, та. Я не знаю, що казати про якісь там технічні особливості е, цього джетбойла, але просто коли я ним користуюсь, я отримую насправді задоволення. Так, можливо, це не дешева, не дешева штука, але, е, упереджено кажучи, воно цього варте. Ось ці, я насправді декілька років тому я взагалі не думав, що я буду коли-небудь користуватися цією мажорною, мажорною фігньою, колись я так думав, так? А зараз я користуюсь навіть ось цими отворами <laughs> і цими також.
Тобто Jetboil все ж таки знає, що робить.
Люблю, коли красиво. І,
І вони тихо працюють, саме ця серія Мо, Micro Mo, Mini Mo, Sumo.
і що ще тут, коли ти його... Ну, насправді, я вважаю, що цей джетбойл для одного, так? Для одного, ну, можна і двом, вдвох, але...
Це упереджена думка.
От, та, але, <laughs> ну, так то має бути зараз.
Ти...
<laughs> Але одному дуже, дуже зручно та кайфово користуватись. Весь комплект е, заважить. Так, що ми тут беремо?
І це ще без балону. Ультралегкохід нещасний.
чотириста десять грамів плюс балон.
На сто грамів більше, ніж у мене.
<laughs> Це все, це все упереджена думка. Е, так, скільки?
Плюс балон двісті грамів, шістсот десять грамів.
шістсот грамів. шістсот грамів.
Видаляй свій канал нафіг.
<laughs> Не знаю, чи взяв би його, наприклад, якщо... Ні, напевно б не взяв, якщо сам би йшов, наприклад, в похід, так? Напевно, ні. Але якщо, наприклад, десь там бівак якийсь, там з дітьми в гори, з групою якоюсь в гори, то, напевно, можна взяти і візьму. А, наступна, друзі, кухня — це, я це зву така філософська штука, бо я дуже полюбив спирт. <laughs>
Coming out.
Так. І колись Антон замовив, замовив пальник з Австралії, який, <laughs> який проїхав до нас весь, всю землю <laughs> майже. І він дуже-дуже красивий. Це ось, я не знаю, як він, як, як, яку він має назву, але я насправді закохався в спіртівки. У мене їх вже десять, може більш. І, але ось ця витвор мистецтва, ну, вона мені дуже-дуже подобається, і я нею, ну, досить часто користуюсь, хоча не тільки нею. Це трішки мажорна штука, <laughs> ця бутилка та пляшка. Ось вона також не дешева. Але я хотів, щоб було красиво, коли, коли ось так. Дуже файні. <laughs> І тому я взяв цю пляшку. Нічого не буде з тим столом. Не згорить?
Зараз подивимось.
Я так упереджено запалив це. дев'ятсот, мабуть, гривень коштує сама пляшка. Але, але ну, мені хотілося, щоб коли я, коли у мене є настрій на спиртівку, і я йду десь там до лісу, на якийсь там відпочинок, я коли сам, то от ось таке полум'я, ось таке, такі думки якісь приходять. Мені дуже подобається. І, і власне, коли стоїть ось е, спиртівка, коли є пляшка ця, це дуже красиво.
Зі спиртом.
<laughs> Це дуже красиво, <laughs> по-перше. По-друге, ну, сказати, що, сказати, що нічого не буде.
Та я не знаю, я не перевіряв.
Ні, ну тут, ні, вона не гаряча.
Ну, перевіримо.
Антон казав, що півдня кип'ятить е, спиртівка там пів літра води. Ну, дев'ять хвилин, <laughs> десь так вона це робить. І насправді, коли я, наприклад, беру її на відпочинок, я, я вже заздалегідь, заздалегідь знаю, що, що очікувати від неї. Тому мені байдуже, скільки вона кип'ятить цю воду. До цієї спиртівки беру ось таку кружку, це п'ятсот, п'ятсот, шістсот мілілітрів. Широка, важить, мабуть, титанова, так.
Титанова.
Для цього комплекту є окрема ложка. Це упереджена реклама від Travel Extreme. <laughs> Я не знаю, як вона зветься, але буде, лінк буде в описі до цього відео. Чохол, звичайно. І це все.
Загадай бажання.
Кружка. Ну, вона більше важить. Вона важить сто шість грамів. Пальник окремо важить шістдесят грамів. Запальничка обов'язково десять грамів. Ось ця упереджена ложка важить тринадцять грамів. Кришка сто вісімдесят дев'ять грамів. З'їв?
Кухня без палива.
З'їв.
Зараз поставимо ту пляшку.
Пляшка. Але, ну, в пляшці завжди десь сто грам спирту. Зараз, може, трішки більше. двісті шістдесят. Але, але це, ну, не завжди вона стільки важить. Я можу взяти не в такої пляшці, а в іншої, там сто грамів, наприклад, спирту.
Тоді філософія не спрацює.
Так, та, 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 та. Ну, най буде. Я ось так воно важить. чотириста п'ятдесят грамів. Я вважаю, щоб кайфанути філософськи, це того варте.
Видаляй канал.
А, і чохол ще. двадцять чотири, п'ять, двадцять п'ять грамів.
двадцять чотири п'ять.
двісті сімдесят, ой, чотириста сімдесят, чотириста вісімдесят грамів важить філософська кухня. А зараз, друзі, переходимо до важкої легкої артилерії. Це моя нова кухня, якою я, до якої я йшов десять років. десять довгих років, і я дуже нею пишаюся. Для когось це, <laughs> звичайно, буде сміх та будуть запальні коментарі, запальні. Але, як ви знаєте, всі коментарі ми можемо перетворити, різні коментарі ми можемо перетворити на щось офігезне, як, наприклад, ось ця рубрика.
Давай спочатку зважимо її.
Зважимо всю кухню. Вона важить сімдесят п'ять, ну, у мене тут похибка трішки, сімдесят п'ять грамів. Вся кухня важить. Це, це, це та кухня.
Вже не півкіло.
<laughs> Так, так що викидаємо цей бруд весь. <laughs> Насправді, друзі, колись я е, мріяв тільки ось про таку кухню. Не було у мене гамаків, <laughs> не було у мене біваків. <laughs> І, і я, якщо зараз без жартів, я дійсно хотів, щоб у мене була щось, ну, подібна кухня. Але колись я не знав, як це зробити. А зараз це зробив. Тож, розпочнемо з казанка. Казанок кришку я брав та зробив ось таку кришку. Знову ж, як хтось раніше не бачив е, відео про там <laughs> мою якусь кухню, то, можливо, буде сміятися, але це працює. Це, напевно, працює. Казанок з цією кришкою важить сорок один грам. Е, об'єм казанка п'ятсот мілілітрів.
Об'єм казанка.
До цього казанка, як ви бачите, немає ручок. Але це було спеціально зроблено, щоб облегчити. Буде дуже легкий, тридцять сім грамів важить сам казанок. Щоб брати казанок з вогнища, потрібно за щось його брати. І я придбав ось таку карбонову штучку чотири грами. Я трішки лоханувся, бо, бо насправді треба було брати титанову, вона на грам менше була, а це двадцять п'ять відсотків. Я трішки ризикнув, тому що я не знав, як вона буде працювати з цією кружкою. Але зараз я вже призвичаївся і, ну, спокійно ось так її беру з вогнища, можу навіть просто так ось тримати та споживати якийсь напій.
А яка ідеальна людина тобі порадила цю штуку і сам цей казанок?
Дякую, Антону. <laughs> Спочатку я думав, що це думка упереджена. А зараз, друзі, дуже цікаво. Всі люблять рахувати гроші. <laughs> Казанок коштує зараз приблизно тридцять п'ять десь євро. А ось та штука коштує тридцять євро, майже двадцять дев'ять євро. Ні, ні, двадцять дев'ять доларів, бо це зі Штатів, а це з, десь в Німеччині. Ось. І цей комплект шістдесят з чимось, майже сімдесят доларів буде коштувати. Ось.
Десь долар за грам.
Але, ну, але насправді я, ну, для мене це важливо. І для мене це не те, що ні дорого, не багато, але, але цього варте, вартує. Наступна річ, друзі, це ложка, це якась алюмінієва, мабуть, так? Я ту сам ті вже багато-багато років, але я її реанімував і вирішив додати до комплекту. вісім, вісім грамів вона важить. Е, знаю, що є люди, які, які бояться забруднити руки, ось, але я ніколи не мав з цим проблему в поході. Ну, тож я спокійно можу їсти з, з таких пакетів цією ложкою. Хоча, якщо йдеш в похід і він у тебе, наприклад, там сім днів, то ну, частина тільки з цих днів е, їж таку їжу, а потім попросту докуповуєш в магазинах і, в принципі, без проблем з цією ложкою можна їсти з цього казанка. Немає тут іншої якоїсь кружки, Вілда, найкращі кружки в світі, бо не вважаю так. Ось, і вона мені просто не потрібна. Я користуюсь лише ось цим. Коли йдеш в поході до десятої ввечері, ну потім просто, ну, тобі все одно, з якої кружки їсти. <laughs> Спочатку суп, потім <laughs> чай. Я, звісно, жартую. Ось.
Але для цієї кухні в тебе немає пальника, ти багаття розводиш.
Пальника у мене немає. Так, я розвожу багаття і не вважаю це за великою проблемою. Якщо, наприклад, ввечері, коли я приходжу на місце ночівлі, ночівлі йде, наприклад, дощ, я просто їм, що у мене є. Ковбаса, сало тощо. Ось. Якщо, якщо погода, наприклад, норм, там, можливо, трішки якісь там після дощу, то я можу розпалити. Ось. І на це у мене є ось така розпалка. Я не робив, можна робити, напевно, самому це. А я купував десь там, я навіть не пам'ятаю, що це. Але е, ось ця одна штука майже п'ять хвилин горить. Тобто я можна розділити на два, і тут буде аж вісім розпалок, ну чотири, напевно. Але насправді на похід цього, ну, вистачає, бо вдається мені розпалювати дев'яносто відсотків походу вдається розпалювати невелике багаття і готувати собі е, вечерю. Запальничка десять грамів. І Антон казав, що він не користується ножем. Воно дійсно, можливо, не потрібно. Але коли ти докуповуєш щось в магазинах, ну тоді ніж, ніж ну, там, потрібен. Бо я в останньому, коли був, не брав ножа і ну, було трішки незручно. Але щоб не брати якісь там ножи по двадцять п'ять-двадцять сім грамів, я купив собі ось такий ніж чотири грами, це Opinel двієчка. Є у мене ще трішки важчий. А, ось так це виглядає, він дуже острий. Він спокійно ріже ковбасу, сало, що куплю. Мінус у нього є, і це не розмір. <laughs> Але у Opinel є такий, як це називається?
Блокіратор якийсь.
Блокіратор. Так, тут цього немає, і треба бути трішки уважнішим. Тож цього ножа, ну, спокійно вистачає. Що хотів сказати з приводу кухні. Тут в цієї кухні сімдесят п'ять грамів є все. Просто менше <laughs> та легше. Але, по суті, є все. Є ложка, є запальничка, є ніж, є там, не знаю, розпалка. Так, немає газу, але є розпалка. Так? Все, що потрібно в цієї кухні є. І вона потрібна. Можливо, напевно, всі не зрозуміють, але всім мені потрібно це, це розуміти. Коли економиш, наприклад, хочеш зробити наплічник легшим, мусиш мати такі, <laughs> мусиш мати такі легкі речі, наприклад, кухня. Що, друзі, хочу сказати, що немає якоїсь однієї кухні, якою ви будете користуватися. Звичайно, що можна. Але чи потрібно? Ну, якщо є можливість мати декілька кухонь, то я вважаю, це круто. Ну, не хотів би я йти, наприклад, на бівак ось такою кухнею, бо навіщо, так? Можу, можу, але навіщо, так? Якщо є ось ця краса. Або, як я вже казав, який філософський настрій, то візьму собі спирт.
Я забув додати, що я таки теж беру запальничку, тому до ваги моїх кухонь треба додати ще оці десять грамів. А в якості фінального бонусу покажемо вам історичне жлобство Jetboil. А можна зняти цю пластикову кришку?
Ну, а я візьму.
Колись Jetboil робив на дні казанка шість отаких от отворів для кріплення до пальника. Тобто, коли ви прикріплюєте пальник, вам не треба особливо дивитись, як ви його кріпите. Ви швиденько накидаєте казанок, і він швидко знаходить отвір до випуклостей на пальнику. Потім Jetboil вирішили заробляти більше грошей і зробили тільки два отвори для кріплення. І вам тепер треба значно більше крутити цей казанок, щоб поставити його на пальнику. Шкода, що більше і більше компаній йдуть до такого жлобства. Користувач від цього тільки програв, а виробник почав більше заробляти. Та і так можна працювати, але в таких дрібничках ховається суть компанії.
Елементарне жлобство, і такого хочеться бачити менше. Коротше кажучи, немає проблем в тому, що бути упередженим, якщо твоя упередженість базується на твоїх ідеалах і на твоїх вимогах, в даному випадку до спорядження. Наявність однієї правильної думки не виключає наявність іншої правильної думки. От і все.
Друзі, якщо сподобався вам такий формат відео, пишіть в коментарях свої ідеї. Як ви вже побачили, вони спокійно, класні коментарі, спокійно, е, спокійно реалізуються в проекти.
Та, дякуємо за перегляд, всім ультралайт.
Пока-пока.